Зараз покажемо кадри ювелірної роботи українського оператора дрона. Повільно і неквапливо оператор безпілотника сорок сьомої бригади обирає точку, в яку треба влучити F P V дроном. І в результаті ворожа бойова машина розлітається на друзки. Скоріше за все, екіпажу всередині вже не було.
Просто он, видимо, подлетел там.
Потерь в вооруженных силах России нет.